Головним завданням освітян на сьогодні створення безпекових умов навчання та надання якісних освітніх послуг. Такими були основні теми обговорення під час серпневої конференції педагогічної спільноти Паланської громади. 24 лютого через обстріли постраждало 6 закладів освіти, найбільше по Черкащині. Жителі сіл втікали від загрози. Прихисток вони знаходили у наших навчальних закладах. Подяками відзначено трудові колективи. Громівської гімназії надала притулок 60 жителям громади, Юрківського ліцею, які допомогли більше ніж 300 жителям громади у перші дні агресії, та Іванівської гімназії, які допомогли 80 жителям нашої громади. Освітяни відразу згуртувались у волонтерські центри за надання допомоги воїнам Збройних сил України. Подяки оголошено трудовим колективам Кочубіївської гімназії, Городецькому закладу дошкільного виховання «Льонок», Синицькому ліцею та Синицькому закладу дошкільного виховання «Калинка». З перших днів агресії наші школи та садочки розпочали приймати внутрішньо переміщених осіб. За вмілу організацію та віддану працю, допомогу людям подяками відзначено трудові колективи Посухівської гімназії. У закладі проживало більше 100 осіб. Родниківському ліцею 2187 осіб знайшли тут свій тимчасовий прихисток. Родниківському закладу дошкільного виховання 102 особи, Берестівецької початкової школи 150 осіб, Берестівецькому дитячому садочку 53 особи та Іванівському закладу дошкільного виховання, де проживало 126 внутрішньо переміщених осіб. У своєму зверненні до освітян голова громади закликав спрямовувати сили на пошук максимально ефективної моделі освіти задля виховання максимально свідомих громадян держави Україна.
Тих завдань, які ми ставили перед собою на освітній конференції в минулому році, ми зробили досить багато, але не все. Звісно, сьогодні перед нами стоять зовсім інші виклики. Якщо повертатися знову ж таки до слів Бісмарка, не тільки історики, вчителі історії визначають майбутнє нашої держави. В цілому наше суспільство показало досить суттєву здоровість. 24 числа 90% нашого населення готові були дати останній бій в своєму житті. Я це морально відчував, і, мабуть, морально відчували всі ви. Але правильно було б, коли б наше суспільство було б готове 24 числа і навіть раніше знищити ворога. Бо ворог, Бісмарк казав, приходить туди, де не допрацював вчитель і священник. В цілому це все суспільство. От наше суспільство сьогодні має бути наскільки модернізоване, щоб навіть в цих складних умовах давати якісні освітні послуги.
боротися з сучасними викликами для того, щоб привабливість нашої держави не втрачалася. Тому що, крім військової загрози, в нас зараз найбільша загроза – це міграційні процеси, які ніким не закриті. І сьогодні наші партнери з Західної Європи і цілого світу фактично дають такі умови українцям, що міграція є досить привабливою для кожного українця, тому що українця сприймають зараз позитивно кругом, крім Російської Федерації, звісно, і деяких наших братів бивших. І в цих умовах ми маємо розуміти, що цей виклик надовго, тому що ті ж самі наші партнери фактично контролюють нас в плані нашої сили, тому що ми, як суспільство, проспали основне. В момент максимальної загрози ми не відчували цієї загрози, якщо так коротко сказати, у нас вже горіла криша, а ми все одно клеїли обої. Тому, мабуть, наша з вами загальна мета і ціль – готувати максимально свідоме громадянське суспільство. Це і історики, це і психологи, і всі викладачі, батьки, в цілому суспільство, яке буде розуміти, кого з політиків ставити на чолі держави, з якою метою вони приходять в політику, чи будувати фонтани, чи будувати міць держави, чи оцінюють вони загрози, які в нас є, чи нема, чи жити в реаліях якоїсь ілюзії, чи складної реальності. От ми зараз живемо в реаліях складної реальності, і загроз у нас, повірте, набагато більше, ніж ми собі навіть уявляємо. І з того, що ми маємо, в дійсності ми справилися досить добре. Головне, щоб міць наша внутрішня витримала цей довгий марафон, тому що це буде надовго. Із загального найскладнішим питанням для нас є це заклади, які в нас пошкоджені, тому що нам для того, щоб знову ж не втратити потуги в освітньому процесі, треба максимально швидко відновити їх роботу, але не все так просто. У нас концепція відновлювальних робіт до реконструкції освітнього закладу Паланського ліцею вже міняється тричі, але і грошей ми фактично не маємо своїх на повну, не маємо і державного бюджету на це, тому що, в принципі, держава не може зараз відновлювати заклади освіти, коли фактично є інша загроза. І ми сьогодні, маючи, в принципі, в цілому там 30 мільйонів власних коштів, 20 мільйонів – це ті, що безпосередньо у нас зараз є, з виконанням фактично бюджету, Тому що багато громад не можуть зараз виконувати бюджет. У нас склалася така, можливо, ви попередні звіти слухали, ситуація, що ми не маємо ще виконаний бюджет на сьогоднішній момент. Ми повинні були б сконцентрувати свої зусилля і навіть частину бюджету значну віддати, напевно, на Збройні сили. Натомість є у нас проблеми з укриттями. І сьогодні, скажімо так, ще рік назад, та який рік назад, півроку назад санстанція чи Держспоживслужба говорила, що який освітній процес на півпідвальних приміщеннях, а зараз, мабуть, та школа найкраща, в якої хороші підвали. І освітній процес в підвалах зараз це найвище досягнення. Така реалія, такі реалії. Ми ще не всі укриття маємо. Ми ще не маємо укриттів у нашій центральній районній лікарні. Це теж досить серйозна проблема, тому що там не освітній процес, там непреривний процес лікування. Та ще багато інших. В тому числі і маємо мати залишок коштів для відсоткового покриття участі в тих самих програмах по відновленню своїх пошкоджених об'єктів, а це від 5 до 10%, а в нас кошторисна вартість починалася просто ремонт, це 12 мільйонів. Перша реконструкція самої школи – це 50 мільйонів. І зараз за 120 мільйонів рахують спортивну залу з укриттям напівпаланки разом з повною модернізацією школи. Фактично це не на часі, але Всесвітній європейський банк фінансує ці відновлювальні процеси, і відмовитися від цього шансу неможливо, але і участь дольова місцевого органу самоврядування, його бюджету має бути. Тому в цих складних умовах нам треба приймати максимально виважені і раціональні рішення, максимально швидко модернізуватись до тих викликів, які є, бути максимально конкурентно спроможними в наданні освітніх послуг, шукати шляхи готування максимально свідомого суспільства. Повірте, нема зараз методичок, які це вчать, нема метод кабінетів, які можуть цьому навчити. Зараз кожен вчиться один в одного і кожен шукає свою максимально ефективну модель. Тому я вам бажаю якраз успіху в пошуку цієї максимально ефективної моделі будівництва сучасного здорового українського суспільства. Слава Україні!